Рада не змогла звільнити міністрів. Трибуну заблокували. Чого хоче опозиція? Стало відомо, хто може замінити Єрмака на чолі Офісу. Про все по порядку далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Робота Верховної Ради паралізована. Фракція «Європейська солідарність» заблокувала трибуну. Вона вимагає відправити у відставку весь Кабмін, а в планах було звільнити лише двох міністрів через корупційний скандал в енергетиці – Германа Галущенка та Світлану Гринчук. У підсумку голова Ради Руслан Стефанчук оголосив перерву. В засіданні представник «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко стверджує, що депутати від «Слуги народу» взагалі проігнорували засідання. Більшість «Слуг народу» просто не прийшли. В порядку денному два питання. Це просто катастрофа. В країні колосальний бардак. Тим часом політичні інсайдери запевняють, що найближчими днями роботу Ради розблокують. Для цього депутати звільнять міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук, а також у відставку відправлять додатково віце-прем'єра Олексія Кулебу та голову державного фінансового моніторингу Філіпа Проніна. Однак опозиції цього недостатньо, вимагають навіть відставки самого Зеленського. Олексій Гончаренко покладає відповідальність за проблеми на фронті та корупцію на президента. При цьому депутат повідомляє, що очільник держави нібито вже вирішив – звільнить Андрія Єрмака. Йому буцімто знайшли заміну. В Раді говорять про те, що в четвер Зеленський звільнить Єрмака. Можливим кандидатом на заміну Андрія Єрмака є Оксана Маркарова, колишній посол України в США. Перезавантаження очікується і в «Нафтогазі». Кабмін оголосив конкурс на оновлення членів наглядової ради. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко пояснила: контракти чинного складу спливають у січні. Відповідно, конкурс запускаємо вже зараз, щоб своєчасно затвердити новий склад наглядового органу та забезпечити безперервність його роботи. Очікуємо формування нового складу наглядової ради «Нафтогазу» до 20 січня 2026 року. Нагадаю, що за інформацією Ярослава Железняка, у фракції «Слуга народу» назріває бунт. Там вимагають відставки Андрія Єрмака. Якщо цього не станеться, частина депутатів вийде з фракції і коаліція розвалиться. Президент Зеленський уже оголосив, що збирає термінову зустріч із депутатами, щоб владнати ситуацію. Чи позначиться ця політична криза на подіях на фронті? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Ігор Валерійович Коломойський, він дуже активний в останній час, прям занадто активний, і це, до речі, наводить на підозри. Я вчора робив у себе на YouTube-каналі, він називається «Бібік Онлайн». Я робив, друзі, окремий випуск про те, хто може стояти за цією справою. Є три версії. Перша – це американці через НАБУ і САП. Друга – це Коломойський з Боголюбовим, коли Боголюбову чомусь просто взяли і набушники дали виїхати, не зрозуміло при чому, чому. Ну, СБУ стверджує, що вони їхали в окремому вагоні, <clears throat> разом з ним супроводжували. А НАБУ кажуть про те, що так співпало, наші детективи їхали у відрядження. Ну, так, дійсно, можливо, дійсно так може і співпасти. І є ще третя історія, яка саме дізнаєтесь, якщо підпишетесь і зайдете на мій YouTube-канал Бібік Онлайн.
Тому заходьте, будь ласка. А я, друзі, продовжу. І продовжу тим, що Коломойський зринає, і що відбувається далі? А далі відбувається те, що він коментує чи не щодня цю корупційну справу. Що він говорить? Він порівнює групу Міндіча, яку підозрюють в крадівництві на енергетиці, з італійською мафією, оскільки у них є, так би мовити, общак. Бідний Тимурчик Міндіч, каже він, попав, ну це тільки початок, Шефір з'явився, із общака за Чернишова хотів заплатити завдаток. До речі, Віталій Общак – це один з ознаків мафії, сказав Коломойський. Дуже активний він останній час, багато коментує. Чому це раптом він це робить? Чому він в гарному настрої? Чому він це коментує? А можливо, він цим і займається? Можливо, він це розгойдує? Чомусь він каже про те, що Міндіч – це стрілочник, лише в нього не вистачило б там інтелектуальних здібностей зробити цю всю банду, а у кого б тоді вистачило і так далі. Ну, тобто, ще раз повторюю, друзі, дуже мені цікавим виглядає цей момент тут з Коломойським. Не дарма він з'являється, не дарма він це коментує в єхидній такій іронічній формі. Очевидно, він задоволений. Не виключено, що, <clears throat> ну, принаймні, журналісти так вважають, що це може реально бути помста Коломойського-Боголюбова. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу? Давайте декілька варіантів розглянемо. Перший варіант – все абсолютно закономірно, в рамках закону, коли НАБУ і САП тривалий час збирали докази, ці докази зібрали для того, щоб бути впевнені, що в суді все буде окей. Виходять до суспільства, кажуть, ось ми це зібрали, затримують людей, когось не затримують, тому що, на жаль, треба було індекси поставити на кордоні, щоб затримати того самого Міндіча. Є такий індекс В, ставиш його на кордоні і все. До приїзду слідчо-оперативної групи Міндіча затримують прикордонники. А так у них просто не було можливості це зробити. Тому що на законних підставах виявляється, що Міндіч виїжджає на закордон. Розумієте? Тому привіт НАБУ, то теж мені цікаво. Але ми про інше. Все було в рамках закону, НАБУ зібрали ці всі докази, сказали, добрий день, от, будь ласка, ми, органи, які хочемо виправдати вашу довіру, багато працювали, тепер давайте будемо, значить, доводити справу до суду. Це перша історія. Друга історія – це американці, які платять гроші, тому що ви знаєте, що ці органи існують в тому числі завдяки американським податківцям, так, <clears throat> платникам податків. Це американці тиснуть таким чином на українську владу для того, щоб, ну, вибити якісь бонуси, плюшки і так далі. Тобто схилити, наприклад, Зеленського в рамках так званого мирного переговорного процесу. Є тиск, розгойдується ситуація всередині країни. Це друга версія. Третя версія – це Коломойський Боголюбов. Коли помста, Зеленський запроторив Коломойського за ґрати, Боголюбову ледь там вдалося втікти, Ну, ви знаєте, що в них стосунки зіпсувалися, м'яко кажучи. Тому це їхня помста. <clears throat> Міндіч замішаний, Міндіч, там бізнес-партнер Коломойського, зрозуміло, так? Помста. Це третя версія. І четверта версія – це помста НАБУ і САП. Хотіли прикрити лавочку, коли влітку цього року, пам'ятаєте? Люди виходили, були карткові майдани, і ми це все висвітлювали і так далі. Тобто хотіли урізати повноваження, і от НАБУ і САП виходить і таким чином мститься. Да? Візьмемо це в лапки. От є чотири версії ходові. Ну і, по суті, єдині, я не бачу там більше. Що ви думаєте, друзі, про них? Напишіть 1, 2, 3 чи 4. І це буде означати, до якої версії більш прихильні ви. А я буду продовжувати. От про Коломойського також трошки поговорили. Що відбувається, друзі, далі? А далі відбувається взагалі політичне ток-шоу, коли з вимогами <clears throat> виходять вже наші опозиціонери, Петро Олексійович, фракція «Голос», і офіційно озвучують свої вимоги до Зеленського: відправити уряд у відставку, сформувати нову коаліцію в парламенті за участі не тільки «Слуг народу», але ще й назначити новий кабінет міністрів, звільнити Єрмака. Причиною називають корупційний цей скандал. Окрім цього, <clears throat> пишуть, що ситуація розгортається довкола виявлення корупції в найвищих ешелонах влади, являється абсолютно екстраординарною, а її наслідки можуть бути не просто важкими, але й катастрофічними для української державності. Не дивлячись на те, що в умовах військового стану неможливо проводити вибори, очищення центрів ухвалення рішень на вулиці Банковій, які, по суті, монополізували всю державну владу, являється насущною необхідністю для рятування країни. В Конституції України немає згадки ні про Офіс президента як центральний орган виконавчої влади, ні про керівників, ні про заступників, яким делеговані функції управління державою. Тому діюче керівництво Офісу президента, починаючи з його керівника, <clears throat> вимагає там повного перезавантаження. Це ключова передумова будь-яких змін політичної організації влади. І, коротше, вони починають хитати історію всю цю. Я чесно от вам скажу, друзі, я хочу бути з вами максимально відвертий. Давайте разом, да, щоб потім не казали, що я чи за одних, чи за інших, бо вчора казали, що я за Зеленського, позавчора, що я за Порошенка, а насправді я просто намагаюсь йти посерединці, щоб тримати баланс для вас. Дивіться, з однієї сторони, опозиція має щось робити і має щось говорити. Правильно? Вони мають робити якісь заяви. Є проблема в країні, опозиція має озвучувати свою позицію щодо того, що відбувається. На те вона і опозиція. Правильно? З іншої сторони, у нас, вибачте, срака в країні, у нас війна, у нас на фронті проблеми, у нас може бути парламентська криза, і розгойдувати цей човен також небезпечно з точки зору того, що ми можемо втратити банально державність. Тобто ми можемо дати ці карти в руки ворогу. Якщо, підкреслюю, друзі, якщо перетнути ось цю червону лінію.
Корупціонери мають сидіти у в'язницях? Абсолютно точно мають сидіти. Покарані мають бути? Абсолютно точно мають бути покарані. Якщо цього немає, тоді я вважаю, що потрібно робити ряд ось цих всіх речей. Якщо це є, то розгойдувати човен політично, мені здається, трішки недоцільно. Як думаєте ви з цього приводу? Давайте з вами порадимось, друзі. <clears throat> Що от ви з цього приводу думаєте? Що відбувається далі? Далі починають писати про те, що нібито якийсь бунт там назріває в «Слугах народу». Значить, депутати «Слуг», ну, знову ж таки, це неперевірена інформація, але принаймні нардеп Железняк пише, що в «Слузі народу» назріває бунт депутатів, які не вимагають звільнити Єрмака, вони загрожують виходом з фракції і розвалом монобільшості, заявляє народний депутат з посиланням на джерела. У фракції «Слуга народу» назріває бунт, включаючи потенційний вихід з фракції, що призведе до розпаду коаліції, якщо не буде звільнено главу офісу. Нагадаємо, друзі, а що нагадувати, я вам про це розповів. Не розгойдуйте човен, бо це заважає зеленим грабувати країну. Пане Павле, ви неправильно мене зрозуміли. Якщо це ви до мене звертаєтесь, то я не про це, я взагалі не про це казав. Я казав не про зелених, про грабунок країни і так далі. Я казав про можливу втрату державності. На превеликий жаль, у нас така ситуація, що все це може бути. Тому не треба зараз, будь ласка, мені приписувати того, чого я не говорив. Це перше. Друге, з приводу, що в «Слугах» відбувається. За моєю інформацією, там дійсно все не дуже добре. «Слуги народу», принаймні окрема частина цих депутатів, дійсно дуже невдоволена. Більше того, за моєю інформацією, Банкова посварилася з, ну, по суті, менеджером в Раді Давідом Арахамією. І зараз там налагоджують мости. За моєю також інформацією, є багато незадоволених у фракції. І дійсно вони вимагають пояснення і справедливості, тому що, на їхній погляд, їх типу підставили, коли влітку спустили зверху вказівку голосувати за урізання повноважень НАБУ і САП, а тут розвертаються ось такі от події. Ось дійсно там такі настрої. Це от вчора в мене була розмова, скажімо так, і мені це підтвердили. Як насправді і так далі, я думаю, що лише час покаже.